Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І я готую рибу з овочами в духовці. Для приготування мені знадобляться такі овочі. Це кабачок або цукіні, це може бути свіжий літом або заморожений, це взимку. Томати, цибуля, морква, трошки вершкового масла, розмарин, у мене такий свіжий, але можна взяти і сушений. Сіль, перець та олія. Риба в мене горбуша, або можна взяти будь-яку скумбрію, наприклад, або іншу рибу, білу. У мене ось така червона рибка. Або можна взяти лосось, сьомгу, все що завгодно. Вона в мене невеличка, тут 850 грамів. Дуже все просто, беремо деко, таке глибоченьке, таке, щоб воно було, і складаємо всі інгредієнти по черзі. Викладаю рибу і її трошки підсолю, додам розмарин, ось так, ну, щоб потім його було зручно прибрати. І я ще не сказала, мені потрібен лимон. Його треба порізати і додати теж до рибки. Лимон додаю теж ось так внутрь цієї рибки. І ще вершкове масло теж сюди. Бо ця риба, вона не дуже така якби жирна, тому сюди треба додати трошки масла. Додам ще трошки перцю. Ось так. Сюди, з усіх боків. Додаю трошки олії. Це до овочів буде. Ось так. І нарізаю овочі. В будь-якому тут складі вони, по черзі, це як завгодно їх можна викладати. Я ріжу такими великими шматками. В мене дві цибулини. Звісно, хто як любить. Можна порізати і якось дрібніше, ніж я це роблю. Але ми любимо, щоб це було ось так. Цибуля. Далі морква, Я її почистила ось так, такими шматочками. Взимку, коли я так готую рибу, коли немає там цукіні або кабачків, я додаю буряк. Це теж дуже смачно виходить. Так, цукіні теж такі, як моркву, так само. Томати так шматочками. Томат додасть такої кислинки маленької, бо томат завжди кислий. Зараз дуже смачні літні всі овочі, тому можна готувати такі прості, але дуже смачні страви. Саме влітку це дуже класно, коли все є свіженьке. Так, ну ось і все. Майже готово до приготування. Я трошки додам солі і трошки перцю сюди. І зараз я відправляю все це в духовку. Десь хвилин на 40-45, температура десь 180 градусів. Пройшло 45 хвилин, риба готова. Ось так я зараз її відкрию. Це дуже гаряче. Ні, не можу відкрити. Перекладу на тарілку. Ось так. І поруч овочі. Це дуже смачна страва, корисна, легка, така свіжа навіть можна сказати. Овочі залишились такими хрумкими, вони не м'які, ну, такі, не як каша, а такі гарні. Ось. Це буде дуже гарним гарніром до цієї риби. Смачного!